Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія, і ми продовжуємо. Сьогодні з нами Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Julia Скуйбіда Agency. Номер телефону, якби вас це зацікавило, тобто маю на увазі страхування на авто, на житло, на бізнес або на будь-що інше, це сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль. Детальніше зараз будемо говорити про тему, яку ми обрали на сьогодні. Це п'ять помилок при виборі страхування, знову ж таки страхування різного. Юлю, перед тим, як ми почнемо, розповідай трішки про себе, про свою діяльність за останні тижні, де ти була, що робила, що нового в тебе.
А що нового? У нас все добре, ми продовжуємо працювати, маємо далі три офіси. Шукаємо, щоб перенести наш один офіс з Керол Стріма все ж таки, напевно, в Шамбург або Палатайн, а поближче до українських, української ком'юніті. А, а так, в принципі, нічого нового. В нас покращились набагато ціни на автомобілі. В принципі, все. Це з усього нового. Продовжуємо. А, дуже зараз багато запитів на бізнес-страхування. Мені дуже радо, що приїхало стільки підприємців.
Угу.
А, тільки за останній місяць дуже багато зверталося ресторанів, кафе, coffee shop, які планують відкритися. Для мене це, ну, для мене це дуже приємно.
Приємно, так?
Не тільки що до мене звертається як до професіонала, коли ви хочете застрахувати ваш бізнес, тому що знають, що принаймні я пораджу так, як треба, але так само, що стільки з'являється нових українських бізнесів, і не просто бізнесів, а такі, що, я думаю, будуть з найкращими там reviews, з найкращою їжею, з найкращим сервісом.
Це дуже гордо, що наша ком'юніті дійсно вона прогресує, вона виходить на зовсім інші рівні, ти кажеш, бізнеси створюються.
Так?
Проте, як і в чомусь новому завжди, ми коли починаємо, ми часто робимо якісь помилки. От, власне, наша тема і до цього підв'язана, стосовно цього ми будемо зараз говорити. П'ять помилок при виборі страхування, в тому числі і для бізнесу, і для купівлі житла, коли ми купуємо житло, обов'язково його застрахувати. Ну і, звичайно, що для авто. Тому, Юля, давай почнемо з помилки номер один, яка стосується кожного і яку часто допускають люди.
А, ну, я думаю, що помилка номер один, і це найчастіше, яку я бачу а, просто як професіонал, це коли обирають просто ціну, а не покриття. Тобто людина каже мені, мені все рівно, але я, я тільки хочу платити там, не знаю, п'ятсот доларів на рік. Давай про бізнес. Звичайно, я можу застрахувати ваш бізнес, можливо, там можу за п'ятсот доларів на рік, але туди буде входити тільки liability. Ви не зможете застрахувати а, втрата вашого доходу, ви не зможете застрахувати а, ваш повністю там, ваші меблі, ваш якийсь equipment, ваші якісь tools. Тобто це все не буде застраховано. Тобто, коли ви дивитесь тільки на ціну, Ви маєте порівнювати так само і розуміти, що входить, а що не входить. Так само з автомобілем. Це дуже просто. Мені кажуть, я плачу стільки. Я дивлюся, у вас покриття всього мінімальне, двадцять п'ять тисяч на одну людину, п'ятдесят тисяч на всіх людей. А у вас там компанія своя, у вас є будинок, у вас є це є. А в мене ви маєте двісті п'ятдесят тисяч на п'ятсот. Тобто, розумієте, коли ви порівнюєте тільки ціну і дивитесь на найдешевше, ви десь, можливо, пропускаєте дуже важливий момент покриття. Ну і про будинки я вже навіть не буду говорити, тому що будинки можуть мати різний deductible, а будинок, наприклад, може мати страхування на basement, а може його не мати. Тобто, коли ви, знову ж таки, дивитесь тільки на ціну, це, я думаю, ну, якби ви собі робите дуже таку велику а, як це, непослугу, тому що коли щось станеться, в першу чергу ви будете телефонувати в страхову компанію, потім казати, а як це в мене не як це в мене немає towing а, в мене немає rental машини, в мене що, немає двохстороннього страхування, в мене що, не покривається там мій якийсь продукт, який буде в мене в магазині, в ресторані. А, тобто можна приводити багато-багато прикладів.
Народна мудрість говорить, що скупий платить двічі. Як часто ти бачила підтвердження цих слів у своїй справі?
Це, ну, я його бачу, напевно, з періодичністю раз в місяць, це стовідсотково.
Тобто людина думала зекономити, взяти найдешевше, потім щось ставалося, і вона виходить, що платила і енну кількість разів більше, ніж вона би...
Я навіть бачила такий випадок, і це реальна історія, коли людина взяла в кредит автомобіль, зробила тільки односторонню страховку. А автомобіль, я вже не пам'ятаю, чи там вкрали, чи розбили десь на вулиці, і людина залишилася з позичкою, тому що автомобіль, позичка залишилась, а страхування не заплатила.
Тобто ні автомобіля, але кредит є.
Ні автомобіль, але кредит є.
Вау.
Ну, тобто, знову ж таки, це дуже сумно, тому що, ну, все, що я розумію, що інколи немає грошей, треба зекономити і десь на це.
Це сумно.
Але коли ви, як там американці кажуть, cut your corners, тобто коли ви щось це, ви принаймні маєте розуміти наслідки. І так само, коли бізнес починає, я так само розумію, що ніхто не хоче мати найкраще, тому що коли починає бізнес своє існування, ти не можеш передбачити, який в тебе там буде. Ти прогнозуєш один дохід, але ти розумієш, що на початку буде повільніше, що це займає час. Але не уникайте страхування найважливіших речей. Тому що якщо це ваш там ресторан, чи це буде ваш coffee shop, все рівно ви берете якесь обладнання, можливо, ви його берете в кредит, можливо, ви його купили за всі гроші. Якщо його вкрадуть, якщо його там затоплять сусіди, а як ви зможете потім функціонувати? Не думайте, що просто тому, що ви про це не сказали, там, що це входить в ваше страхування. Проговорюйте всі ваші питання а, з вашим страховим агентом, питайте такі речі.
Що ти відповідаєш людям, коли вони тобі по телефону кажуть, я хочу щось найдешевше? От що найдешевше, щоб в мене потім не було проблем з інспекцією, дайте мені, і цього було достатньо. Ти їх переконуєш, чи ти просто даєш тому бути?
Um, я, моя робота вас educate, тобто вам розказати, вас навчити і пояснити. Це ваше рішення, що ви хочете.
Але головне, щоб ви розуміли, яке ви приймаєте рішення. Я завжди питаю, ви хочете правильно чи дешево? Якщо ви хочете правильно, то буде така ціна. Якщо ви хочете дешево, будь ласка, але ви маєте розуміти, що у вас не буде входити це, не буде входити це, не буде входити це, але ви хочете тільки ціну, і хтось каже, мені все рівно, я хочу найдешевше. А хтось каже, ні, мені не все рівно, я хочу, щоб... Я завжди питаю, особливо business owner, це дуже важливо, я завжди питаю, за що більше всього ви переживаєте? І коли мені людина каже, я там тільки переживаю, щоб мене хтось не засудив, а якщо мені хтось каже, я переживаю, бо в мене там обладнання на двісті п'ятдесят тисяч, хтось каже, я переживаю, щоб хтось там отруївся, не дай Боже, або в мене там є великі холодильники, що якщо з ним щось станеться, то пропаде всі, там, я не знаю, в мене там м'ясо, ну, заморожене. І, ну, тобто у кожного свій є рівень толерантності, і в кожного є свої переживання. Тобто тут просто головне зрозуміти і поговорити з власником бізнесу, що його турбує.
Тобто, друзі, ще раз, помилка номер один – це люди обирають найдешевший варіант, і не завжди це є найкращий варіант. Рухаємося далі. Помилка номер два, яка вона?
А помилка номер два – це коли люди не читають свій страховий поліс. Я розумію, що ніхто з вас не є страховий, як це, спеціаліст, і ви не маєте там ліцензії, і що коли вам присилають пакет в сорок доку, там, від, не знаю, сторінок, то а, ніхто не хоче цим займатися. Але так само незнання не, як це, від, вас не звільняє від відповідальності. Чому я це кажу? Коли ви, вам прийшов ваш страховий поліс, або коли ви його купили, все рівно знайдіть три хвилини вашого часу і пройдіться по цьому покриттю, щоб потім не було питань, що я думав, в мене це є, а в мене цього немає. Тобто спитайте, що пок-, які є виключення з вашого страхового полісу, спитайте різні випадки, тобто з вашого досвіду. А якщо це вкрадуть, а крадіжка покривається, а якщо там, не знаю, пожежа, чи це буде покриватися? Тому що такі елементарні питання, не бійтеся їх задавати, тому що кожен страховий поліс має, наприклад, там є різні а, типи покриття. Є basic, тобто саме елементарне, і там може входити тільки п'ять різних речей, які покриваються. Є special, там, де більше, наприклад, десять, а є broad, там, де ще більше покривається. Тобто, знову ж таки, питайте вашого страхового агента.
Чи авто, чи житло, чи бізнес, все рівно відповідальність на клієнту.
Абсолютно все однаково.
Він має прочитати не, не ви, а він.
Так? Тому що кожен клієнт, не я. Я начебто мала б зробити свою роботу, і я можу сказати, що я до цього ставлюсь досить відповідально. Я не можу це сказати за інших страхових агентів, чи там брокерів, чи коли ви купляєте щось онлайн, наприклад. Тому що дуже багато людей, ну, якби, щось там, ви думаєте, що ви щось купили, що це одне, а може виявитись не інакше. Тому читайте, не знаю, кидайте в чат джі пі ті, перевіряйте, що входить, що не входить.
До речі, до речі, хотів тебе запитати, чи можна відсканувати просто і скинути це чату джі пі ті, нехай він якийсь короткий аналіз того всього проведе.
Ну, напевно, можна, але ви ж так само маєте розуміти, що чат джі пі ті є не, а, не є експертом, і він може робити помилки, і він робить тільки з тої інформації, що він є.
А я вже стикалася з такими ситуаціями, коли насправді чат джі пі ті мені давав неправильну інформацію. Я стовідсотково знала, що це не є правильна відповідь. Тобто
Тому повністю довіряти поки що не можна, але, Юлю, з власного досвіду, от знаєш, ці, ці договори та а, страхові, вони дуже великі, і подекуди цей, цей, цей дрібний текст.
вони є дуже великі. Я, ні, я, я розумію, що не є, що ніхто це не може читати.
Дай лайфхаки. На, на що увагу звертати? Це перші сторінки, це останні сторінки?
Це тільки declaration page, там, де прописане ваше покриття.
Угу.
Почитайте, тобто, якщо ви страхуєте ваш будинок, подивіться, на яку суму застрахований ваш будинок. Не думайте, що просто тому, що вам зробив страховий агент, що ця сума буде та, що вам підходить.
А буває таке, що люди страхують і не знають навіть суму, на яку вони страхують?
А я б сказала, напевно, це буває досить частіше, ніж ти собі навіть уявляєш. Люди приходять, їх відправляє там mortgage агент чи страховий, чи там real estate агент, вони кажуть, ми купляємо будинок.
Серйозно.
Звичайно, що страховий агент має зробити свою роботу, там пояснити ці всі покриття, але я... дуже часто люди не можуть, не хочуть в той час в це вникати, в ці всі деталі, тому що в них і так вже голова ось така. Вони там купляють будинок, їм треба купа фінансової інформації, їм там треба пройти інспекцію, їм треба, не знаю, там appraisal дочекатися, і тут їм ще кажуть про страхування, в них вже на той час не вистачає, як там зараз модно казати, ресурсу, щоб обробити цю всю інформацію.
То вони його беруть просто так для галочки, щоб рахувалося, що воно є, і не було питань.
Але потім, коли щось стається, вони шкодують. Тому навіть коли вже пройшов ваш closing, обов'язково знайдіть час, зателефонуйте вашому страховому агенту, пройдіться, спитайте елементарні речі, що покриває, що не покриває. А мій basement покриє, якщо його зальє, тому що стандартна страховка не покриває це, щоб всі розуміли.
Тому, друзі, помилка номер два – не читають люди, що включено в поліс. Йдемо далі. Помилка номер три. Юлю, розповідай.
А помилка номер три – це дуже розповсюджена помилка в нашій українській ком'юніті, і вона виглядає так, що люди не вказують реальну інформацію, яка може скасувати страховий поліс, якщо щось станеться.
Люди не вказують правдиву інформацію про себе.
Так. Про, на аплікації. Тобто всі мають зрозуміти, коли ми робимо страховку, ну, інколи не навмисно, і зазвичай це проходить, але інколи навмисно.
Це навмисно чи не навмисно? Щоб зекономити.
Щоб зекономити, тому що якщо у вас було три аварії, наприклад, чоловік і жінка живуть разом, в чоловіка три аварії, sorry, але, наприклад. А чоловік телефонує, каже, я там вже з дружину мені не вставляйте взагалі, напишіть, що я separate, і це. І стається якась аварія, а дружини вже немає на тій страховці. А знову сталася ще одна аварія. Тобто American Family чим відрізняється від інших страхових компаній, що ми покриваємо, якщо хтось не вписаний. Але Progressive цього не робить. В нас є реальний випадок, коли відмовили, тому що дитина не була вписана. А, тобто, коли ви не вказуєте якусь інформацію спеціально, так як не додаєте дітей, ваша страхова компанія абсолютно має повне право а, не заплатити вам. Ви там обманюєте щодо того, сказали, о, я поміняв свій дах минулого року.
А насправді даху там двадцять п'ять років. Тобто прийшов інспектор, подивився після того, як ви зробили claim, бо вам порадили так зробити, і сказав, м-м, ваш дах не був поміняний. Тобто
Скажи, скажи, Юлю, а ви не маєте доступу до якоїсь бази, де це все можна і так перевірити? Якщо ми говоримо за авто, то чи немає десь показник?
зараз вже набагато більше ми маємо інформації, тому що зараз вже ми отримуємо інформацію від D M V, хто зареєстрований на цій адресі, тобто коли є діти, вже зараз вони автоматично, але знову ж таки, людина може сказати, що дитина переїхала, людина може сказати, що вона там вже не живе з чоловіком, з дружиною, людина може сказати все, що завгодно.
Угу.
Людина, наприклад, для бізнесу так само, а людина вже мала три claim а на своєму бізнесі, приходить туди, і вона про це не говорить, тому що знає, що їй буде дуже важко знайти своє страхування. Потім стається четвертий claim і дізнається, наприклад, там adjuster, що цей claim вже, тому що всі adjuster и від страхових компаній, вони мають загальну датабазу а, якихось своїх claim ів. Тобто дізнається, ага, так це ж вже було. Такі самі фотографії, там, та підлога, за яка залили там сусіди, ви її досі не поремонтували. Ну, тобто, знову ж таки, розумійте наслідки. Є речі, які дійсно ви могли не знати, і це страхова компанія це розуміє, але є речі, які, якщо ви навмисно не говорите, а це може привести до якихось наслідків.
Тобто рано чи пізно щось, що ви хочете приховати, стає явним, і потім наслідки дійсно є неприємні. Отож, помилка номер три. Люди не вказують реальну інформацію, це може скасувати ваш поліс. Ми вже перейшли екватор, три помилки таких ми обговорили, але ще є дві. Давай переходимо до четвертої.
А, так, четверта, не порівнюють пропозиції, і тоді вони переплачують, і так само не порівнюють рейтинги страхових компаній. Тобто це, в принципі, походить до нашого самого першого, тому що кожна страхова компанія має свій рейтинг, і є величезний рейтинг, відрізняється, тому і ціна відрізняється, тому що ви знаєте, що або вам заплатять, або ви сто відсотків знаєте, що якщо у вас щось стається, це буде дуже дорога довга, і вона буде вести в нікуди. І ми це бачимо на прикладі дуже часто. От зараз буквально в нас сталася аварія, а, ну не знаю, чи можна так казати, але окей, сталася аварія з компанією Kemper, і вже скільки ми намагаємося щось зробити, тобто наш клієнт, ну ми розуміємо, що йому треба, на жаль, в клієнта одностороннє страхування, тобто винна страховка Kemper, ми розуміємо, що це буде дуже довга дорога.
Дивись, Юлю, зазвичай люди як роблять? Вони знаходять агента, телефонують, агент їм пропонує п'ять-десять варіантів, так, і зазвичай це агент вибирає щось, що буде найбільше пасувати. Ну так, він проговорює ці моменти, але все ж таки це робота агентів, от порівняти, що краще.
Я думаю, що це робота агентів попередити, що окей, у вас є пропозиція від цієї компанії, А це дорожче, але там вам будуть платити, або ви можете взяти від цієї компанії, це ми їм там називаємо це, знаєте, яка є така фраза, це тільки для поліції, як ми інколи говоримо.
Угу, угу.
Це означає, що та, для папірця вам це підійде, тому що ваші права не заберуть, якщо вас зупинить поліція.
Ну, ви так ніколи не говорите. Я ніколи не чув, щоб мені агент сказав відверто правду, що ця найдешевша страхівка, а в тебе є інші варіанти, вони кращі, вони тобі виплатять гроші, але ось ця найдешевша, вона тільки для поліції. Ну, такого ніхто ніколи не каже, правду не кажуть, просто кажуть варіанти, ти такий наївний, не, не розумієшся в тих назвах, компаніях, в рейтингах, просто береш те, що дійсно,
Ну, знову ж таки, ви можете це казати. Якби я взагалі не продаю такі страховки, все. Ну, якби ми їх не пропонуємо.
то ви їх навіть і не пропонуєте, да?
Всі компанії, з якими ми працюємо, це A-rated компанії, все. А я не можу, тому що я не зможу, якби я живу в цій ком'юніті, тут мої діти ходять в різні, там, не знаю, на танці, ще кудись. Я не зможу дивитися в очі цим людям.
Навіть тебе священик не посповідає, Юлю, <laughs> якщо будеш продавати.
Я до те, що я не хочу, а потім дивитися людині в очі. А я не можу відповідати за цю страхову компанію, яка я знаю чи не знаю. Тому ми працюємо тільки з хорошими, тому ми не пропонуємо такі страх... такі страхові поліси.
Тобто ми можемо, як клієнти, запитати, чи це є A-рейтинг.
Ви можете як клієнт так само піти на Google і просто загуглити цю страхову компанію.
Угу.
Єдине, тут треба попередити, інколи дуже часто гуглають тільки агента, який про це, але агент не має до того жодного відношення. Подивіться на ваші карточки, як називається страхова компанія, там буде писати Loya, або Talro, або Illinois Accidental, або, боже мій, Safeco, або ще щось. Загуглайте і просто почитайте, там все вам буде зрозуміло, або спитайте в чат джі пі ті.
Це, це дуже і дуже гарна порада.
Якби, я розумію, що це одна секунда вашого часу, але ми лінуємось, якби знову ж таки, тоді ви будете звинувачувати страхового агента.
Але ми лінуємось часто. Тому, друзі, четверта помилка, яку ми щойно обговорили, не порівнюють люди часто пропозиції і як наслідок стають жертвою ось таких scam insurance companies. Ну і рухаємося до останньої, до п'ятої помилки. Можливо, вона не остання, але на сьогодні точно така наша о, остання, яку ми будемо обговорювати. Що ж ти, Юлю, лишила на кінець? Що такого цікавого?
А, ну, на кінець, це все ж таки помилка, не помилка, це коли люди купляють страхування онлайн без страхового агента, а потім, коли щось стається, їм немає кому допомогти.
Угу.
Я не проти, щоб люди купляли страхування онлайн, якщо вони знають, що вони роблять. Проблема стається в інакшому, особливо якщо це бізнес, особливо якщо це будинок, коли ви ні з ким не порадились, ви пішли онлайн, ви знову ж таки тільки побачили ціну, ви нажали клік, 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 щось купили. Потім у вас стається аварія, і що ви робите? А ви телефонуєте в наш офіс і кажете: ой, в мене сталася аварія, порадьте, а що мені тепер робити? Або в мене там щось сталося з будинком, порадьте мені, чи я можу це, чи це покриває, чи це не покриває. Друзі, Якщо ви купляєте онлайн, то у вас тільки один потім вихід, один вісімсот номер, і я вам гарантую, вам там ніхто нічого не порадить. Ви туди зателефонуєте, вам зроблять claim і пішло-поїхало. Тобто ви так само маєте розуміти, що коли ви уникаєте страхового агента десь в чомусь, можливо, ви абсолютно говорите ідеальною англійською мовою, чи там не ідеальною, і ви абсолютно нормально можете там, не знаю, не боятися робити самі якісь страхові випадки, якщо щось станеться, задавати якісь питання, працювати з adjuster ами. В такому випадку онлайн це точно для вас. Немає з цим проблем.
Юлю, он- онлайн ти маєш на увазі суто а, на веб-сайті, без, без телефонного дзвінка, без будь-якої розмови?
Коли купили, пішли онлайн, тільки на без телефонного дзвінка, чи там, та, ну, я не знаю, Geico можна онлайн купити, Progressive можна онлайн купити, Lemonade можна онлайн купити. Тобто є дуже багато страхових компаній, які можна онлайн. І я, знову ж таки, ні в якому разі не відмовляю вас це робити. Будь ласка, робіть. Але зрозумійте, що коли щось станеться, це тільки будете ви один на один і потім один вісімсот номер. Якщо вам це окей, тому що ви економите сто доларів, а онлайн завжди буде дешевше, чи плюс-мінус десь буде дешевше, тому що немає страхового агента.
Ну, слухай, якщо це суто папірець для поліції, тоді онлайн підходить.
Абсолютно, абсолютно. Але якщо я ніколи вам, знову ж таки, за бізнес, будь ласка, не робіть цього, тому що ви собі поняття не маєте, що я бачила, що люди купляли онлайн. Вони купляли або забагато те, що їм взагалі не потрібно було, тому що їм там все, що можна було, запропонувало, або там взагалі нічого не входило, тому що, скоріше за все, ви не знаєте, що ви робите. Можливо, ви знаєте, і тоді все супер. Але коли щось станеться і вам потрібна буде порада, вам вас не буде, у вас буде тільки там Google, Chat G P T і все, напевно.
Юлю переконала. <laughs> Переконала сьогодні однозначно в тому, що потрібно бути уважнішим, потрібно вчитуватися в деталі, потрібно зважувати всі за і проти одної іншої компанії і врешті-решт звертатися до страхових агентів, бо вони знають, вони це мають вже досвід, а досвід деколи не купиш ні за які гроші.
Не купиш, абсолютно.
Юлія Скуйбіда була сьогодні в нашій студії, страховий агент American Family Insurance. Звертайтеся, номер телефону сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль.
два три п'ять.
Знаємо вже на пам'ять і повторимо навіть ще раз: сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Юлю, дякую.
Дуже дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.